А руки тріщать, сустави тріщать, капець. На кожному підйомі чую, як сустави протріскують. Це жесть. Ну, нічого не зробиш. Фух. Ще один підход треба зробити. Три підходи — це небагато для рук насправді. І руки якось, знаєте, звиклося постійно запамплювати до останнього. Але щоб їх запамплювати, <laughs> потрібна лінія по сходинкам цього гантелі різних ваги. Або якби хоча б був один блок нижній, то на нижньому блокові можна було б вбивати що біцепси, що трицепси по повній програмі. <laughs> Але. Так, робимо останній. О, хорошо. Ще по парочки б зробити. Супер. Певна добивочка вийшла.